Вітаю, вітаю, шановні колеги. Віктор Галасюк, голова Комітету з промислової політики та підприємництва. Завтра в залі Верховної Ради буде без перевищення історичне голосування для деревообробної галузі. Вчора наш комітет за участі авторів законопроекту прийняв рішення щодо того, щоб ввести тимчасовий мораторій на десять років щодо заборони експорту необробленої деревини з України. Бо що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день Україна за безцінь продає в інші країни ліс-кругляк, а не продукцію з нього. Натомість потім ми з вами приходимо в магазини і бачимо там космічні ціни на меблі, космічні ціни на інші товари, а це тому, що ми їх купуємо потім за кордоном. Тобто з нашої вами, з вами української сировини виробляється продукція за кордоном, яка потім купується в тому числі за закордонні борги. А в той час українці втрачають робочі місця, а в той час наша деревообробна галузь занепадає. Ми це будемо виправляти. В тій редакції законопроекту, яка запропонована Миколою Володимировичем Томенком, Олегом Валерійовичем Ляшком, Дмитром Добродомовим, багатьма, багатьма іншими співавторами з різних фракцій коаліції, передбачається на десять років повністю обмежити вивезення за межі України необробленої деревини, для того, щоб і іноземні компанії, і українські інвестори розміщували деревообробні підприємства в Україні, і вони готові це робити, і вони будуть це робити. Причому цей мораторій, він буде стосуватися всіх деревних порід. Там будуть перехідні періоди, які дозволять інвесторам розгорнути свої виробництва в Україні. Критерій дуже простий. Ми прибрали всі потенційно корупційні критерії, які стосувалися і вологості, і товщини деревини, і так далі. Формула дуже проста. Вивезення лісу-кругляку з України має бути заборонено для того, щоб побудувати потужну деревообробну галузь. Я хотів би наголосити, що це є не просто окреме питання, це є питання системне. Те саме ми спостерігаємо в інших напрямах нашої економіки. На жаль, на сьогодні українська економіка працює в сировинному режимі. Ви подивіться, ми вивозимо ліс-кругляк, а потім купуємо меблі, а потім купуємо папір за кордоном. Має бути навпаки. Інша галузь візьмемо – металолом. Зараз йде лобіювання і хтось хоче пролобіювати, щоб зняти все обмеження щодо вивезення з України металолому, металобрухту. До чого це призведе? Це призведе до дефіциту для вітчизняних металургійних підприємств, для підприємств, які виробляють готову продукцію. Насправді ми маємо проводити політику проукраїнську на підтримку власного виробника. І ми маємо не експортувати за кордон ліс-кругляк або металолом, а експортувати за кордон готові вироби.
Меблі, труби, які будуть робитися з того, з того металобрухту, переплавлятися, вони мають значно більшу додану вартість. Це десятки і сотні тисяч робочих місць для українців. Це гідна заробітна платня, це податки до нашого бюджету. Бо економіка не може бути сильною, якщо вона працює в режимі е, суто сировинному. Тому наш комітет з промислової політики та підприємництва, фракція Радикальної партії, яку я представляю, ми будемо дуже жорстко відстоювати саме інтереси національних товаровиробників в усіх галузях національного господарства. І це буде стосуватися цілеспрямованої політики переходу від експорту сировини до виробництва готової продукції. Бо тільки це дає добробут українським громадянам, тільки це дає робочі місця. Бо сьогодні, коли в Україні майже два мільйони безробітних, експортувати ліс-кругляк замість того, щоб робити меблі, пелети і робити папір, експортувати металобрухт замість того, щоб робити е, лист катанку, робити труби, робити продукцію машинобудування, це є просто економічний злочин. Тому ми будемо всіляко боротися з такою практикою. Натомість ми будемо запроваджувати потужні сфокусовані податкові стимули для того, щоб переробним підприємствам було вигідно працювати в Україні, розміщувати тут нові заводи і виробляти готову продукцію. Це дасть добробут, це дасть наповнення бюджетів всіх рівнів в Україні. Тому ми послідовно будемо відстоювати таку політику. Я хотів би передати слово співавтору законопроекту, голові комітету з екологічної політики пану Томенку.
Друзі, мова йде про те, що, очевидно, цей перший законопроект такої важливості із серії низки законопроектів, над якими ми будемо працювати, оскільки наскільки занедбана ця сфера діяльності, що ми в одному законопроекті не можемо розв'язати всіх проблем, які є. В цьому законопроекті ми визначаємо стратегію, як, а, зупинити знищення довкілля, як зупинити корупцію, яка склалася в системі вивозу лісу-кругляка за кордон, як створити нові робочі місця, як відновити деревообробну галузь, як забезпечити роботою людей, особливо в депресованих регіонах. Тому, окрім загальної стратегії, про яку пан Віктор сказав, що ми готуємо десятирічний мораторій з перехідними періодами для більшості деревини півроку, для сосни півтора року, за цей період ми повинні зробити прозору, зрозумілу систему реєстрації контролю за діяльністю в сфері лісової галузі. Ми в законі передбачаємо створення відповідного реєстру, який за три місяці повинен почати роботу, і ми повинні в перспективі бачити, Всю, весь е, лісовий потенціал України і повинні, як в цивілізованих країнах, розуміти, що це виробили такі дерева згідно відповідного дозволу, як санітарна вирубка, це виробили для того, щоб е, їх перевести в українську економіку, це виробили для того, щоб потім відновити. Тобто на сьогоднішній день ніхто достеменно не може сказати, скільки лісу вироблено, скільки вивезено за кордон і яка ситуація взагалі е, тут складається. Очевидно, що крім цього законопроекту, який ми віримо, що в четвер ми приймемо, ми будемо стимулювати е, підйом деревообробної галузі, бо це надзвичайно важливо, не лише просто заборонити вивезення, а створювати робочі місця в Україні. І друге, будувати таку систему роботи з лісом, щоб ні в кого не виникло питання, що це якась корупційна модель. І тому оцей екологічний, економічний і антикорупційний тренд закладено в нашому законопроекті до другого читання, і сподіваємося, що завтра ми до нього дойдемо, і я переконаний, що сесійна зала нас підтримує, і ми його проголосуємо. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, я б хотів наостаннє наголосити коротко на ефектах цього законопроекту, бо дуже важлива потужна суспільна підтримка. Цей законопроект тринадцять шістдесят два про тимчасову заборону вивезення з України необробленої деревини ліса-кругляка. Це не просто відродження лісопереробної галузі в Україні, меблевої галузі, це створення десятків тисяч нових робочих місць, це понад один мільярд доларів додаткового експорту, це сотні мільйонів надходжень до державного бюджету, адже продукція готова коштує на порядок більше, ніж коштує сировина. Тому ми послідовно будемо реалізовувати цю політику, і ми дуже розраховуємо, що завтра наші колеги народні депутати дійсно підтримують законопроект тринадцять шістдесят два в цілому для того, щоб він став законом, і що вони покажуть, що ми справді економічні патріоти, що ми за відродження національного виробництва. Дякую.